Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада знову у жалобі. шістнадцятого жовтня о дванадцятій годині по вулиці Гоголя, двісті сім відбудеться прощання із захисником Андрієм Дубовським. Живий коридор пошани організовуємо об одинадцятій двадцять на вулиці Гоголя від перехрестя з вулицею Козацька до вулиці Анатолія Карбана. Поховання воїна відбудеться на Алеї Героїв. Вічна слава герою!
У жорстокій війні, що триває на українській землі, ми втратили ще одного відважного захисника. десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на території Луганської області у бою за незалежність і свободу своєї країни поліг сорокашестирічний молодший сержант Віталій Олександрович Король. Захисник народився у селищі Ромодан Миргородського району, де з дитинства вбирав любов до рідної землі, мужність та відповідальність перед своїм народом. Коли постала загроза для України, Віталій не вагався, він обрав шлях воїна, ставши на захист своєї батьківщини. Прощання з мужнім військовослужбовцем відбулося у його рідному Ромодані. Родина, побратими та земляки зібралися, щоб провести його в останню дорогу, висловити глибоку шану і подяку за самопожертву.
Ми всі чули, що це людина, яка була віддана державі, віддана народу, віддана Україні. З перших днів пішов і захищав нас усіх з вами. Ромоданська селищна рада висловлює щирі співчуття родині, друзям, побратимам, односельцям. Сумуємо разом з вами. Низько склоняємо голови перед світлою пам'яттю Віталія Олександровича.
Віталій Король загинув на одному із найзапекліших напрямків фронту, де точилися безперервні бої за кожен метр української землі. Як снайпер першої категорії він був майстром своєї справи, неодноразово рятуючи побратимів і завдаючи точних ударів по ворогу. Його влучність, досвід і витримка стали запорукою успіху багатьох операцій. Прощаючись з героєм, побратими згадували Віталія Олександровича як людину, на яку завжди можна було покластися, та обіцяли, що його жертва не буде марною, а пам'ять про нього житиме в серцях, нагадуючи про велику ціну, яку ми платимо за право жити у вільній і незалежній країні.
На жаль, його бойовий шлях виявився не настільки довгим, але за такий короткий період часу, ну, я бачив дуже-дуже мало людей, які в нашій спеціалізації досягали такого високого професіоналізму, як досяг Король Віталій. І він не зупинався на цьому, він продовжував розвиток своєї спеціалізації в своїй сфері, завжди себе удосконалював і завжди ефективно виконував бойові завдання.
У Віталія Короля залишилися батьки, брат, дружина й діти. Втрата, яку вони переживають, не виміряти словами. Віталій завжди залишиться в пам'яті своєї родини як люблячий і турботливий чоловік, який був готовий віддати все заради їхнього добробуту та майбутнього. Проводжали воїна з усіма військовими почестями під звуки військового оркестру. На його честь пролунав трикратний стрілецький салют, а рідним вручили державний прапор України. Ця війна забирає найкращих, але кожен з тих, хто віддав своє життя за Україну, робить її ближчою до перемоги. Герої не вмирають, вони живуть у наших спогадах, у наших думках. Віталій Король – один із тих героїв, які стали символом незламності українського народу. Ми ніколи не забудемо його імені та його подвигу. Слава герою!
З п'ятнадцятого жовтня у Миргороді на базі соціального підприємства «Промінь надії» стартували безкоштовні курси крою та шиття. На ознайомчу зустріч прийшло чимало охочих освоїти нову професію. Серед відвідувачів Тетяна Сорокіна. Жінка зізнається, що навчитися професійно користуватись швейною машинкою мріяла чи не з дитинства, але раніше бракувало на це часу і можливості.
Це моя давня була мрія. <clears throat> Колись ще раніше хотіла попасти, ну, хотіла пройти такі курси, але так життя складалося, що не виходило. О, а пройшли роки, пройшли, пройшли ці роки, і маю більше часу зараз. О, і дуже з задоволенням прийшла сюди, що почула, і прийшла сюди з великим задоволенням і хочу навчитися для себе.
Впродовж місяця усі, хто попередньо зареєструвався, навчатимуться кравецькій справі. Цього разу для набуття необхідних навичок і вмінь як основний виріб обрали жіночу спідницю, пояснює Ірина Ковіта. У якості викладача вона вже втретє долучилася до громадської ініціативи.
Ми розберемо побудову спіднички, ми зберемо її повністю, ми розберемо різні види обробки, кишені, застібки, все, що може бути, да, в спідниці. Ми її прям розберемо детально, так сказати. Підбір матеріалу, побудова, примірка. Все це ми пройдемо за один місяць. Я формую групи так, щоб ніхто нікого не чекав, якби, да, і щоб всім було цікаво, щоб всі були приблизно на одному рівні. Це буде там дві-три групи, різні групи, кожен попаде в свою І ми ще підлаштовуємося під час, тому що буває таке, що хтось на роботі, хтось там в садочку. Ми підлаштовуємося, щоб всім було також зручно. По досвіду минулих курсів було успішно, всі дівчатка закінчили свої вироби. Відгуки начебто залишилися хороші, мені це дуже приємно, тому ми продовжимо.
Як показує практика попередніх років, такі курси користуються попитом у Миргородській громаді, адже нові вміння відкривають і нові можливості для перспективного розвитку.
Після закінчення курсів дівчата мають можливість працевлаштуватися на підприємстві, започаткувати власну справу або, ну, для себе ж пошити якийсь вироб і втілити, так сказати, свою мрію в вироб в конкретний. На базі підприємства вже це четвертий набір і, ну, дуже хороші відгуки про наші курси, тому вони користуються попитом у громади міста.
Нагадаємо, навчання на базі соціального підприємства «Промінь надії» відбувається в межах ініціативи створення Центру підтримки та розвитку ветеранів, яку впроваджує громадська організація «Зміни можливі» за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Німеччини. Ось такий брикет із запахом м'ясо-кісткового борошна і розміром близький до сірникової коробки містить в собі запаяну капсулу із вакциною від сказу. На нього можна натрапити на території мисливських угідь Миргородського району. І хоча принада і вакцина у ній зовсім безпечні як для тварин, так і для людини, краще їх зовсім не чіпати, пояснює начальник Миргородської дільничної лікарні ветеринарної медицини Віталій Ярмоленко.
Якщо свійським тваринам ми можемо зробити вакцинацію е, уколом, е, ін'єкцією, от диким тваринам е, всі розуміють, що ін'єкцію зробити не можна. Для цього е, виготовили вакцину для пероральної імунізації. Цей брикет е, ціл- цілком безпечний для, для всіх видів тварин е, і, і для людей. Але якщо побачите цей брикет десь у лісі, будь ласка, не чіпайте. По- Її повинні з'їсти дикі м'ясоїдні для того, щоб був імунітет. Якщо буде імунітет у диких м'ясоїдних, у лисиць, е, адже лисиць є основним переносчиком вірусу сказу, е, так що в нас буде менше сказу, територія буде більш благополучна.
Втім, принада розрахована не лише на лисиць, а й на інших м'ясоїдних тварин, у тому числі і на бродячих собак та котів.
З початку двадцять четвертого року на території Миргородського району було зафіксовано чотири випадки захворювання на сказ тварин. Із них одна лисиця, два кота і один собака. Один із котів був безпритульний.
Тобто ця вакцина дуже буде нам корисна для вакцинації як диких м'ясоїдних, так і для бродячих тварин, яких немає власників і яких ми не можемо виловити для того, щоб зробити ін'єкційну вакцинацію проти сказу. Ще хочу зауважити, що дана вакцина перший раз в цьому році за більше ніж десять років розкладається двойною кампанією. Була весняна кампанія і тепер осіння кампанія. Тобто ми будемо надіятися, що після двох кампаній імунітет проти сказу в диких м'ясоїдних тварин, тобто в дикій фауні, буде кращим, тварини будуть імунізовані і менше будуть перезаражати домашніх тварин.
На території Миргородського району вакцину розповсюджують працівники районної державної лікарні ветеринарної медицини, мисливських та лісових господарств. Кампанія триває з чотирнадцятого по двадцять четверте жовтня. Загалом на площі тисяча дев'ятнадцять квадратних кілометрів мисливських угідь розмістять більше двадцяти п'яти тисяч доз. Приватна автошкола «Бізарт» на постійній основі проводить набір абітурієнтів, які бажають отримати знання та навички автомобіліста з гарантованим отриманням водійського посвідчення. Комплексний та професійний підхід до учнів, ефективне застосування сучасних методів навчання з урахуванням усіх змін правил дорожнього руху, зручний графік занять, досвідчені інструктори, якісна матеріально-технічна база та оновлений автопарк. Відтепер доступна нова послуга – навчання практичному керуванню транспортним засобом з автоматичною коробкою передач. Наша адреса – місто Миргород, вулиця Незалежності, сім. Телефони для довідок нуль шістдесят шість п'ятсот вісімдесят шість нуль три нуль три або нуль шістдесят вісім п'ятсот вісімдесят шість нуль три нуль три. Автошкола «Бізарт» – ваш успішний водійський старт. Приватне підприємство «Лісний масштаб» пропонує постійну роботу для чоловіків та жінок. Набираємо працівників на деревообробні верстати та лінії з виробництва паливних брикетів типу «Пінікей». Пропонуємо високу заробітну плату. Підприємство займається переробкою необробленої деревини кругляк. На пиломатеріали обрізні. Дошка, брус, рейка, кроквяна система, дах. Паливні брикети Пінікей та пелети дров'яні до восьми міліметрів виготовляються із відходів основного виробництва, обрізків та тирси. Додаткова інформація за телефонами нуль п'ятдесят п'ятсот сорок вісім сімдесят один сімнадцять, нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят чотири вісімдесят п'ятдесят сім або ж за адресою місто Миргород, вулиця Котляревського, три В.
Шановні жителі Миргородської громади, компанія ес ве ес завершила черговий етап і ввела в експлуатацію мережі з можливістю підключення швидкісного оптичного та енергонезалежного інтернету в багатоповерхових будинках. Шукайте свою адресу на сайті компанії. Детальну інформацію можна отримати за номерами телефону п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять.
Шановні жителі Миргородської громади, з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вступає в дію закон України щодо заборони спрощеної системи оподаткування для інтернет-провайдерів. Тому компанія ес ве ес вимушена перейти на загальну систему оподаткування – двадцять відсотків пе де ве, вісімнадцять відсотків податку на прибуток та п'ять відсотків військового збору. Враховуючи додаткове податкове навантаження, повідомляємо вас про зміну вартості тарифних пакетів. Детальну інформацію можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім або на сайті компанії. Також можна звернутися за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, компанія ес ве ес Стрім. Дата п'ятнадцяте жовтня увійшла в історію кількома знаковими подіями та святами. Цього дня заснували Київську братську школу. п'ятнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятнадцятого року знатна киянка Галшка Гулевичівна при численних свідках подарувала свою спадкову землю із садибою на Подолі Київському братству. Умовою дарчою було будівництво на цій землі монастиря, шпиталю, притулку для прочан, а також школи для дітей, шляхти і міщан. І з часом Київська братська школа виросла у славнозвісну Києво-Могилянську академію. У тисяча шістсот сорок восьмому, після кількох днів штурму, козацько-татарські загони під командою полковника Максима Кривоноса захопили Високий замок, стратегічно важливу фортецю поблизу Львова. Опинившись під загрозою артилерійського обстрілу, міський магістрат виплатив війську Богдана Хмельницького величезний відкуп, після чого його армія зняла облогу і рушила далі на захід до Замостя.
п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під Парижем французи розстріляли сорокаоднорічну голландську танцівницю Мата Харі, звинувачену у шпигунстві на користь Німеччини під час Першої світової війни. Перед розстрілом вона відмовилась одягнути пов'язку і послала повітряний поцілунок своїм катам. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року німецький дирижабль «Граф Цеппелін» здійснив свій перший комерційний рейс через Атлантичний океан. За дев'ять років експлуатації дирижабль провів у повітрі більше сімнадцяти тисяч годин, здійснив п'ятсот дев'яносто польотів у різні країни світу, перевіз тринадцять тисяч сто десять пасажирів і близько сімдесяти тонн вантажів. При цьому він сто сорок три рази перетнув Атлантику і один раз Тихий океан. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового на екрани у Сполучених Штатах Америки вийшов фільм «Великий диктатор». Перший повністю звуковий фільм у творчості Чарлі Чапліна. Він був дуже нетиповий для Америки того часу. Фільм мав великий комерційний успіх і в той же час викликав великі суперечки через політичне підґрунтя.